Ну, загалом навколо Ткаченка постійно були якісь скандали, і загалом витрати були теж чималі.
Добре.
Це і телемарафон, і постійний контроль над блогерами, і так само не змога впоратися із УПЦ МП. Але от чому тільки зараз з'явилася ось ця заява і його про звільнення, і все ж таки рішення Зеленського?
Ну, тому що накопичилось. Тому що коли, знаєте, ми бачимо репортажі з Росії, як Росія вибудовує військову промисловість, так? Правда, деякі корисні ідіоти у нас досі вважають, що це російська ІПСО і пропаганда, такі реформатори у нас, які виступають, щоб у нас не переходила економіка на військові рейки. Вони розповідають, що це ІПСО. Не ІПСО, вони будують там. Зараз цих ланцетів, які будуть знищувати нашу армію, будуть десятки тисяч. Шахедів буде по 100 на ніч може залітати, а не 400 в місяць, так? І тому, звичайно, що на тлі фоні, тут, коли з'являється цей список так званих серіалів, і тут виділяється на музей Голодомору добудова 500 мільйонів гривень, ну, звичайно, що суспільство вже вибухнуло. Що значить ви добудовуєте? Що значить ви добудовуєте? Ви про що? Тим більше, що там відомо, що це суто будівельна історія, так? А тут ще, знаєте, всі ці стадіони, які будують різні мери, які розповідають, що після війни приїжджуть ветерани, будуть там займатися. Ви що, ну ви реально кінчені? У мене інших слів немає. Зараз вони загинуть на фронті, хто буде приїжджати? Хто без рук, без них будуть приїжджати, так? Про що вони взагалі говорять? У нас завдання пріоритету держави, все повинно йти на оборону. Всі ці розмови, що там культуру фінансують. Так, культурою фінансують, але це вона йде за залишковим принципом, коли вже налагоджено все. Так, коли є військове виробництво, коли є чітко що відповідати і так далі. І у мене смішно про Поворознюка серіал – це культура. Ви про що говорите? Якщо там, наприклад, знімали, наприклад, патріотичне кіно там про, наприклад, оборону Гостомеля, припустимо, там, да, чи інші речі, які в дійсності працюють, вони потрібні. Так ви ж серіальчики такі там збираєте, санаторій «Незабудка», яка це культура, про що ви говорите, ви просто пиляєте гроші. І тому тут, звичайно, що наша влада, тут треба віддати належне, вони відслідковують всі ці тенденції, вони відслідковують, чим обурюються люди, і, ну, реагують відповідним чином. Я вважаю, що це правильний крок. Слід показати, що слід припинити це марнотратство. Все, що може почекати спокійно рік-два, не треба фінансувати. Від слова зовсім, так. У нас завдання дрони, у нас завдання протидія майбутнім атакам шахедів, виробництво власної зброї. Все повинно йти туди.
Ну, очевидно, треба бути об'єктивним. Ткаченко не розраховував отримувати по потилиці, так би сказати, від Зеленського. Якщо говорити, бо ще вчора він говорив, що дійсно міністерству потрібні ті 400 мільйонів, але якщо говорити в загальному, то на що от він саме розраховував, що ці гроші от виділять?
Ну, тому що раніше все проходило якось, знаєте, ми там щось напиляли і так далі, але ж суспільство закипає. Суспільство закипає, ходять чутки, що є втрати на фронті великі. Вони знають, що зараз гинуть цвіт нації, а тут, знаєте, вони тут хто стадіони будує, хто там озеленення будує, дороги перекладають, які спокійно можуть почекати. Тут, знаєте, от цинізм ситуації, ідея от Голодомору, щоб ви розуміли. Чому стався Голодомор? Чому стався Голодомор? Тому що коли більшовики займалися будівництвом військової економіки та ефективної армії, а от в УНР у нас Петлюра воював зі Скоропадським, ділили владу, так? Воювали один з одним за те, щоб будувати ефективний апарат, відбиватися від більшовиків. В результаті стався Голодомор. Тепер те саме повертається. Це сама орда іде зі Сходу, будує ефективну армію, знищує нас. А у нас тут, давайте ми тут відзначимо Голодомор. Ви реально серйозно про це думаєте? Ці люди давно померли. Зараз інші гинуть. А якщо прорветь фронт, що ви будете робити? Ну, це туфта просто повна. І тому, звичайно, що суспільство обурюється, правильно робить.
Якщо забрати ось цей акцент на серіали, кіно, телебачення загалом, на що от зараз мав би був реально зосереджений Мінкульт?
Ну, вони повинні займатися патріотичним кіном. Я би цього не сумніваюся, але не серіальчики знімати, тим більше ми бачимо, що взагалі здерли з російського серіалу. Вони повинні більш займатися пропагуванням, в тому числі культури української сучасної, так, це можна робити. І багато чим іншим треба займатися, а не от цим, чим вони збираються займатися.
Ну, треба віддати належне, що СМТ «Інгулець» про Поворознюка якимось таким все-таки чином схожий на «Слугу народу». І чи не виглядає це поки що так, як предвиборча кампанія за наші з вами рахунки?
Ну, тим більше, якщо це передвиборча кампанія за наш з вами рахунок. Он нехай той Поворознюк і знімає про себе серіал, у нього грошей достатньо, так? А не за державні кошти, якщо хоче, але краще нехай все на армію віддає.
Ну, загалом, після відставки Ткаченка можуть розвиватися і події навколо Києво-Печерської лаври. Чи повернуть її державі, на вашу думку? І як щодо телемарафону, чи загалом потрібне фінансування таке, як зараз наразі?
Ну, дивіться, Лавра і Почаївська лавра, вони і так є державними. Тобто це є державні музеї. Там Російська православна церква орендує приміщення. Звичайно, якщо їх там поступово витискають, судячи з усього, справи порушуються. Ми бачимо, СБУ там вже саджає Павло Мерседес, вже в СІЗО знаходиться, так, і так далі. Тобто тиск йде. Мабуть, тут Банкова вирішила, знаєте, такими дрібними кроками це робити, але це швидше, звичайно, треба робити. Повернення, беззаперечно, буде. Я впевнений, що і заборона російської церкви теж буде.
А якщо говорити про телемарафон, чи потрібно от на нього зараз виділяти кошти, з вашої точки зору безпосередньо?
Ну, я вважаю, що тут потрібно, знаєте, тому що ми повинні розуміти одну просту річ: якщо Україна припинить роботу, інформаційну роботу, то українці ж за своєю звичкою перейдуть на російські канали, так? Перейдуть на російські канали, перейдуть на російські телеграм-канали і будуть слухати, а там вони будуть вкидувати все, що тільки завгодно, для того, щоб розхитувати суспільство.